Так, друзі, вітаю, п'ятнадцяте вересня, слава Україні!
Героям слава!
І так, друзі, просили показати, як виглядає зобраний нуклеус, ну, який його стан. Ну, розбирати його повністю не буду, тільки так зараз подоймемо і продемонструю конкретно кришу, як тут виглядає. Тут заставною зараз ще поки нема, і тут наглядно все видко, скільки тут я насипав бджоли, щоб було, скажімо так, добре. Я залишив по вісім рамок в трьох корпусах, висипав сюди два кіла бджоли. Ну і також, друзі, ті бджоли, котрі блуждали і мали оцей діапазон льота, вони, звісно, що якась часть перепрашувалась сюди. Якась, звісно, що розліталася, може, по другим вулям, по другим нуклеусам. Ну, все ж таки, отак це є. В прошлі роки практика показала, що якщо ми робили кілограм вісімсот бджол на чотири-п'ять полномедних рамок, вони собирались на три рамки в клубик невеличким і добре перезимовували. Самый минимальный э, объем бджоли в данных экспериментах составлял тысячу, э, ну, кілограм п'ятсот, э, ну, півтора кілограма бджоли. Це самий мінімальний. Він сидів на трьох вулочках, ну і то теж добре перезимував. Грубо говоря, їм залишали чотири-п'ять рамок. Тут у нас вийшло по вісім рамок полномедних во втором і, і третьому корпусі. чотири рамки, це маємо трьохсоту рамку. Значить, у нас вийшло дві рамки ту і дві рамки ту, якоби трьохсотих. Значить, чотири, ну, нижній корпус не будемо рахувати, бо тут залишки корму і залишки розплоду залишалося. А основний корм туй. Грубо говоря, то ті ж самі чотири повномедні рамки. І я надію, що цього буде достатньо. Ну, показали самий цей нуклеус, ну і зараз покажемо основні оці сімейки, котрі е, збирали. Ну, цю вчора збирали. Її дивитися не будемо, так як вони ще, бачу, ну, неспокійні. Давайте подивимося, наприклад, цю. Теж приподоймемо, приподоймемо кришу. Ну тут, ну тут виглядає так. Тут виходить чотири корпуса по вісімнадцять рамок в корпусі. Бджоли, на мій погляд, тут тільки максимум на два корпуса. Так як, ну, коли ми це формували, ми бачили, що в будь-якому випадку, ну, так нам було зручно комплектувати. Тут повна, ой, зовсім практично з малими запасами кормів, тут йшли кормові і розплодні, ну і це максимальні кормів. Давай, Машенька, я ще подойму а, нижній корпус від дна відкріплю і подивимося, як тут, і, і тут як, ну, ну навіть от тут і так.
Ну, так що, на перший погляд, цього, цього, ну, виглядає, скажімо так, більш-менш пристойно для того, щоб мати змогу перезимувати. Е, ну все, друзі, сьогодні от у нас послідній, послідній етап. Бабка, привіт. А бабка нас вже чекать. У нас залишився останній клаптик нуклеусів, котрий зараз розформуємо. І все, у нас все завершено. Залишки дерев'яних залишаємо так, нехай вони потрошки самі розлітуються, припрашуються, ну і тому подібне. Залишки маток складаємо от в такі нуклеуси. От підготовлений нуклеус, наприклад, де знаходимо повну, ну, ще е, матку, плідну матку з розплодом, просто беремо, наприклад, от зараз там будемо працювати, знайшли матку там, де ще плідна. Поклали її в цей відділ, закрили їм люток і все, і відвезли на основний тачок, щоб вони там дочекалися, ну, своєї дальнішої судьби. Ну, якось так, так що, якщо кому потрібна маточки, можете ще дзвонити, матки є в наявності, так що вишлемо, поки ще є можливість, ну, при надобності спасти сім'ю. Все, друзі, на цьому буду завершувати. Слава Україні!
Героям слава!